Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. І сьогодні ми з вами приготуємо чудову закуску, яка так і називається італійські закусочні перчики. Ви отримаєте смачну ароматну страву, яку можна вживати одразу після приготування. І безліч плюсів цієї страви те, що її можна зберігати в холодильнику досить довго, а якщо зовсім заморочитися, то їх навіть можна консервувати. Поїхали! Я дуже люблю цю страву, тому що вона пахне Україною, вона пахне перцями, кропом, петрушкою, базиліком. І у цій страві ми будемо використовувати багато зелені. Нам знадобляться перці, часник. Ми будемо використовувати оцет і оливкову олію. Якщо ви звикли користуватися соняшниковою олією, вона також чудово зайде в цю страву. Перці помиті, м'ясисті ми викладаємо на решітку і на деко і відправляємо в розігріту духовку запікатися. Ми будемо це робити до тих пір, поки шкірка не стане м'якою і буде легко зніматися. Якщо ви використовуєте, як і я, функцію гриль, вам потрібно буде дивитися за перчиками і перевертати їх, тому що шкірку ми будемо спалювати. Поїхали! Перці вже в нас повністю почорніли, вони готові. Я їх виймаю в ємність і накриваю кришкою, для того, щоб вони запріли і шкірка легко відставала. Пройшло двадцять хвилин, перці досі потіють. Залишилось перевірити, чи температура достатня для того, щоб їх можна було торкатися і знімати шкірку. Шкірка відстає досить легко, то зараз ми почнемо їх чистити і складати в підготовлену ємність. Перці я опалила на грилі, і ось ці чорні відмітини дадуть нам легкий копчений смак.
Перці обережно очищаємо, виймаємо з них насіннячко, зливаємо сік, він нам знадобиться, шкірку очищаємо і почищений перчик складаємо в підготовлену мисочку. Ми можемо підготувати маринад. Нам знадобиться весь сік, який натік з перців. Саме він стане основою нашого маринаду. Щоб не потрапили залишки насіннячка та шкірки, ми його проціджуємо і одразу ставимо на вогонь. Маринад закипів, нам потрібно додати до нього чайну ложечку солі, дві чайні ложечки цукру. Додаємо всю зелень з чесничком. Додаємо оливкову олію, приблизно стільки, скільки в нас було рідини від перців. І чекаємо, поки розчиниться цукор з сіллю. А поки воно гріється, розповім вам декілька секретів. Я повернулася. Перці в маринаді повинні захолонути. І далі ви їх перекладаєте в будь-яку місткість, відправляєте в холодильник і вживаєте. Або з чорним хлібчиком, або до будь-якого гарніру. Це смакота. Якщо ви розпробували цей перчик і хочете закатати його собі на зиму, ви робите всі ті самі рухи. Запікаєте, чистите, перці вкладаєте в маринад, варите п'ять хвилин, розкладаєте по гарячих стерилізованих банках і закручуєте їх. Закутуєте на добу і вживаєте взимку, і згадуєте мене, і кажете, яка смакота.
Гарячим маринадом ми залили наші перці. І цього достатньо. Чудова страва закусочні італійські перчики готова. Тож від мене, як завжди, готуйте, смакуйте, цінуйте життя, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна! І нехай смакує!